Місце дивовижної краси, яке залишається недоторканним і сьогодні, незважаючи на те, що навколо живе великий мегаполіс, урочище Тунельна балка, що славиться своїми невимовними пейзажами, які особливо гарні квітучою весною, погожого сонячного яскравого ранку вихідного дня, стало ареною проведення легкоатлетичного забігу «Візерунки перемоги», присвяченого Міжнародному дню вишиванки.
Дуже чудова локація, чудова погода. Ми тут в колі однодумців. Біг зараз, от особисто для мене, це один з небагатьох таких способів, хоч іноді мати гарний настрій. Тому ми, як завжди, біжимо. Ну і це ж змагання, це звісно, тому будуть і переможці.
Зареєструвалось близько двохсот спортсменів, дитячі забіги, дорослі забіги на різні дистанції, крутезні подарунки від дітей, а саме найголовніше – гарний настрій в цю пору, в цей час. Тому всім дякую всім за участь і дякую З С У за можливість.
На початку незмінний головний суддя змагань, виконавчий директор громадської організації «Старт Дніпро» Павло Балабанов стисло ознайомив учасників забігу з особливостями траси, яка була прокладена неймовірно складним рельєфом, повністю порізаного струмками і вибалками, після чого учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала жорстока і злочинна війна Росії проти України. Далі традиційно, як пролог змагань, пролунав державний гімн. І на сам кінець, після відліку судді стартера, першими вирушили підкорювати дистанцію чоловіки на десять тисяч метрів і жінки на вісім кілометрів, серед яких вже з перших кроків відразу визначилися лідери і претенденти на перемогу, які в підсумку і підтвердили статус фаворитів. Так, серед представниць слабкої статі першою стала Анна Шульга. Услід за нею у лічених метрах фінішну пряму перетнув і поліцейський Сєвєродонецька Кирило Мінінков.
Задоволений бігом, біглась дуже гарно, траса чудова, погода теж дуже, дуже все гарно. Біглась все чудово, результатом задоволений. Біг не на час, біг не, ну, не на секунди, біг на, на місце.
Це була дуже класна гонка, тому що в мене була дуже сильна суперниця. Впродовж цієї дистанції ми з нею, то вона, то я були попереду. У мене була, звичайно, тактика. На жаль, вона не спрацювала на перших двох колах, але потім я зробила все можливе від себе. І це був, мабуть, за весь час мій найскладніший забіг, тому що бігти в такому темпі, по такій місцевості для мене це був виклик для себе.
Десять секунд на фініші їм поступився інший тандем перегонів Ольги Леончук серед жінок та Девіда Вінсента з Південно-Африканської Республіки серед чоловіків, які стали срібними призерами. Останній завсідник подібних забігів у Дніпрі. Минулого року він тут стартував на чотирьохкілометрівці і також був другим.
Дякую. Минулого року я також брав участь у забігу, але на дистанції чотири кілометри, де фінішував другим.
Yeah, I, I love this race. Uh, last year I actually ran with, with Pasha. I ran the four kilometers. It was really fun. Um, this year I thought I'd come back and do the ten, ten kilometer.
Сьогодні подолав десять і знову другий. Мені вкотре все сподобалось, як зазвичай і всі забіги у Дніпрі.
Um, but yeah, I always enjoy racing here in Dnipro.
Того дня також були розіграні нагороди на низці інших дистанцій на чотири кілометри у чоловіків і на два у жінок. Крайню дистанцію долали юнаки та дівчата віком дванадцяти-п'ятнадцяти років, а діти бігли двісті і чотириста метрів. Усі переможці та призери були удостоєні нагород і відзнак від управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та подарунків від традиційних партнерів проекту, частину виручених коштів від якого, а також від продажу на благодійному аукціоні гранатомета, яким було підбито російський танк, було відправлено на збір для засобів радіоелектронної боротьби у п'яту роту другого батальйону дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Збройних сил України.